Кількість Д Т П зменшилася на третину, констатують у Державтоінспекції. У порівнянні з минулим роком загиблих та травмованих на дорогах стало менше на сорок відсотків. Також за півроку не було зареєстровано дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками.
Основними причинами скоєння автопригод є це нетримання безпечної швидкості, це саме більше, і порушення правил пішоходами. Це від всіх Д Т П практично перевищення швидкості, недотримання безпечної швидкості тридцять шість і сім відсотка і порушення правил пішоходами дванадцять і шість відсотків.
Суттєвих клопотів даїшникам додають мопедисти. З п'ятнадцятого червня пройшли техогляд, отримали номерні знаки та талон про реєстрацію трохи більше двохсот п'ятдесяти мопедів. ДАІ нагадує, тих, хто не зробить цього до першого листопада, будуть штрафувати. Турбує даїшників і значний показник смертності серед мопедистів.
Загинувших в минулому році було вісім, в цьому чотири. І буквально вчора було теж Д Т П у нас з мопедом дівч-, в Сарненському районі. Дівчина Вири, село Вири, дівчина дев'яносто другого року народження, раптово виїхала з лісу на проїзну частину.
Більше шістсот водіїв, котрі сіли на підпитку за кермо, залишилися цього року без прав. Аби виявляти пияків на місці, у Державтоінспекції придбали два прилади для контролю вмісту алкоголю. Один такий апарат коштує шістнадцять тисяч гривень. Їх в першу чергу будуть використовувати на дорогах державного значення. Перевірити, як працює прилад, вирішили на журналістах. Отож, перший попередній замір.
Дмухаєте, поступає сигнал. Тобто ви дмухаєте, поки не буде щелчка. Почувствуєте щелчок, зупиняєтеся. Ні, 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 недостатньо.
Далі чарка коньяку і через п'ятнадцять хвилин результат – нуль цілих двадцять чотири сотих проміле в крові. Показники одразу роздруковують на портативному принтері, після чого інспектор складає протокол. У майбутньому, каже головний даїшник області, планується забезпечити кожну патрульну машину таким приладом. Щоправда, якщо температура повітря на вулиці нижча за мінус п'ять градусів, апарат не покаже результатів. Тому доведеться запрошувати водія до салону автомобіля або ж у тепле приміщення. Тетяна Бобрікова, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».